Добрий день, шановне товариство. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Ось і прийшла осінь. Вчора було 28, а сьогодні дивимося. О, 10. А на завтра подають ще пониження температури. Виноградник вже поступово приймає своє осіннє забарвлення, але ще радує нас своїми плодами. Ще пробігся, зрізав хвостики ландиша, байконура, монарх, красунчик. І самий цікавий, зараз я вам достану. Ось, кишмиш Red Rose. Ну, чисто умовно кишмиш, тому що насінинка в ньому є, але вона при їді не відчувається. Але загалом на цю пору солодкий смачний виноград. Ну і ще гронку Молдови, а таке з піввідеречко на вечерю зібрали. Все, поступово грядки, городи приводимо в зимовий стан, готуємося до зими. І виноград вже готується потихеньку. Лоза повизрівала, гарно. Так що проблем особливих немає. Тепер тільки укриття і чекаємо весни. Всім всього найкращого. До побачення, міцного здоров'я, найшвидшої перемоги.